Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас дуже гарне свято, яке називається День Святого Валентина. А про що це свято і чому воно гарне, я вам зараз розповім. Подивіться, дітки, що ви бачите на екрані? Так, вірно, це сердечко. З давних давен в цей день люди дарували друзям, коханим листівки, які називались валентинки. Я пропоную вам, подивіться, які різноманітні вони можуть бути, зробити з пластиліну також сердечко і прикрасити його різноманітним декором. Для цього нам потрібен пластилін та для декорування намисто. Попросіть батьків, щоб вони зробили ось таке сердечко, наприклад, розове. Потім беремо намистиночки і викладаємо на це сердечко, як вам подобається. Ось як це роблю я, подивіться. Я підготувала заздалегідь намистинки і викладаю їх ось на сердечко, ось так. Бачите? Можна різноманітним сердечко прикрашати, різноманітними гудзиками навіть, бачите? Попросіть у батьків, щоб вони вам знайшли. Я думаю, ось подивіться, яке в мене вийшло гарне, яскраве сердечко. У ваших матусь, напевно, є щось яскраве, блискуче та гарне. А також я ще пропоную одне сердечко зробити. Розминаємо пластилін у ручках. Потім беремо, робимо кулю. Бачите, як я? Притискаємо, кладемо на одну ладоньку і притискаємо іншою кулю. Ось так, подивіться. А потім формуємо сердечко за допомогою батьків. Приблизно ось так. Потім вирівнюємо це сердечко. Потім беремо папір або рушник для кухні паперовий. Нариваємо, зараз я покажу. Ось сердечко це я вирівняла трошки. Беремо папір і нариваємо на маленькі його шматочки.
Якщо вам не вистачить, то можете ще дорвати пізніше. Не обов'язково рвати весь папір або рушлячок, паперову салфетку. Ось так. Беремо олівець потім. Звичайний олівець беремо. Беремо малесенький шматочок цього папіру, кладемо на наше заздалегідь приготовлене сердечко і ось так і натискаємо олівцем на цей шматочок папіру. Трошки його проштовхуємо донизу. Ось подивіться, як я це зроблю зараз. Ось так. І так заповнюємо все сердечко наше. Ось такими рухами, діями. Беремо не дуже гострий, зовсім не гострий олівець можна брати, або паличку, якщо в кого є. І ось так робимо усе сердечко, заповнюємо. Потім можемо прикрасити і подивіться, що вийшло в мене. Ще я вирішила взяти паличку і одягнути це сердечко і інше на паличці. Ось такі гарні серця в мене.